Вітаю! От у всіх у нас, хто любить пеларгонію, завжди голова болить, де її зберігати взимку. Наразі вже початок грудня, в цьому році було доволі таки тепло, аномально тепло, і тому підготовка пеларгонії до зимівлі, вона здвинулася майже на місяць. До цього часу вона добре себе почувала, але зараз вже насувається більш холодна така погода, і їй потрібен обов'язковий зимовий спокій. Буквально хоча б місяць, але все ж таки його дати. Так ми спонукаємо її краще цвісти наступної весни. Якщо немає якогось холодного світлого приміщення, то найлегший спосіб зберегти пеларгонію зимою – це просто залишити її на підвіконні. Зачистити оці всі сухі листочки, також видалити гілки якісь, які загущають цю крону, і поставити там на живцювання те, що зрізали. І таким чином вона перезимує добре, трошки потягнеться, трошки, може, не так буде сильно цвісти, але вона таким чином 100% збережеться і на весну, якщо її вчасно підрізати, буде пишний гарний кущик. Я зберігаю свою пеларгонію на підвіконні на дачі, де температура падає інколи навіть до -1. І для того, щоб зберегти місце, зекономити місце, я користуюся от таким способом, який я зараз вам покажу. Хочу звернути увагу на те, що краще зберігаються при низькій температурі пеларгонії, які вже здерев'янілі, які такі вже двох-, трьох-, чотирьохрічні, як оця в мене. Спершу звільняю її від квітів, можна їх зрізати, а я люблю їх відламувати. Після квіток я прибираю все сухе листя, його ні в якому разі не можна залишати, тому що на цьому листі можуть бути збудники хвороб. Тому так ретельно передивляємося і все, що там всередині, все-все прибираємо сухе і жовте. Навіть після таких простих маніпуляцій рослина вже виглядає по-іншому, вона вже проріджена, вона провітрюється і вже навіть зараз готова для того, щоб зимувати на теплому підвіконні або ж у холодному приміщенні. Але якщо в холодному приміщенні ми зберігаємо, то її потрібно обрізати для того, щоб вона не витрачала зайві сили та не було зайвого випаровування вологи з листя, яке може призвести до повного всихання пеларгонії за зиму. Але зрізаємо не просто так, а роздивляємося спочатку і розмірковуємо, який пагін краще зрізати. Я, наприклад, спершу дивлюся на ті пагони, які мене влаштовують для живцювання, які зелененькі такі, молоденькі, і я знаю точно, що вони вкоріняться. Спочатку шукаю такі найгарніші і зрізаю так з запасом.
Не економлю на стеблі, щоб потім, коли я їх привезу додому, у мене був такий люфт, подивитися краще, де зробити зріз. Ось, наприклад, тут такий зелений гарний пагін, а от там внизу у нього вже такий малесенький листочок, зачаток нової гілки. Так я буду зрізати от над цим зачатком, тому що не можна зовсім залишати без листочків. Все одно пеларгонія не впадає от в повний такий сон, вона все одно навіть взимку все одно вегетує і якісь процеси в неї фотосинтезу йдуть. Ось тут також видно, що іде таке розгалудження, і тому над цим розгалудженням верхній пагін зрізаємо, а нижній залишаємо для того, щоб ж були ці листочки для фотосинтезу. Ось тут на старому стовбурі є такий малюсенький листочок вже, тому я зріжу ростущий над ним зелений пагін, тому що він все одно не виживе при низькій температурі, а молоденький буде підтримувати фотосинтез. Тобто оцей пагін я зріжу. Навіть його не зріжу, а виламаю, тому що такі пагони дуже легко виламуються без шкоди для рослини. Ось так же акуратно виглядає частина кущика, і якщо, наприклад, верхній пагін загине взимку, засохне, то нижній буде ще мати вологу і залишиться живим. А ось тут залишилась вже дуже стара гілка, прям така старюща-старюща, вся така здерев'яніла. Вона рослині на даний час зовсім не потрібна, не для цвітіння, не для зимівлі. Тому я її зрізаю. Помітила, що старий цей пагін роздвоюється. Я позбудуся цього розгалудження, тому що на ньому вже росте молодий пагін, який буде на живцювання і який все одно не виживе при холодній температурі. Обрізаю його, і в мене залишається лише така одна тичка, яка не потрібна ні нам, ні рослині. Сміливо її обрізаю, тому що бачу, що внизу тут багато гілочок, таких молоденьких листочків, вони будуть живити рослину, а цю верхушку я пущу на живці. Тут є ось один гарний живець, ось інший. Тут десь можна ще пошукати. Не пропаде. Тепер, коли вже рослина добре так проглядається, вже краще видно, де є сухі такі чи вже загиблі стеблинки. Ось бачите, це суха стеблинка, її обов'язково потрібно зрізати. Раніше я її не бачила. Тільки коли вже позрізала листя, то тоді тільки я її виявила. Зрізаємо до живої тканини, до зеленої тканини.
От в такому вигляді її можна вже залишити на підвіконні, і хай вона там зимує. Але ми ж хочемо зекономити місце і тому рушаємо далі. Ґрунт в мене під пеларгонією вже зовсім сухий, от прям пересохший, дуже легкий на вагу. Це я зробила спеціально для того, щоб коли я виймала і струшувала землю з коріння, воно легше відходило. Отаким чином зсипаю по можливості побільше ґрунт з коріння. Стараюся ось такі великі корінці не зачіпати. Можна отак от постучати, для того, щоб корінці віддали землю і не обривалися лишній раз. Ось вже зменшився ком з корінням, і тепер я його поміщаю у такий довгий ящик, в якому попередньо насипано трошки землі, може сантиметрів 3. Плотненько так і вставляю, придавлюю, бо потім в цей ящик піде ще багато пеларгоній. Підготовлену другу пеларгонію також так плотненько одна до одної вставляю у ящик, максимально там заповнюючи пустоти, для того, щоб якнайбільше в мене помістилося у цей ящик пеларгоній. Ось тільки після прибирання сухого листя і стебел, дивіться, як вже виглядає кущ. І вже видно, що там потрібно в нього відрізати, чи вкоротити, чи зовсім під ноль зрізати, бо сухе. Для того, щоб корінці не сохли, присипаю всі пустоти зверху сухим торфом. Бо якщо корінці залишаться неприкритими, вони втратять швидко дуже вологу і пеларгонія не перезимує. Ставлю такий ящик, в якому помістилося 10 пеларгоній на підвіконня. Якщо температура буде опускатися нижче -1, то я накрию агроволокном в декілька шарів її. І обов'язково підтримую мінімальну вологість ґрунту, тобто проливаю один раз в місяць, буквально трохи-трохи. В наступному відео я покажу інший спосіб, який я використовую для зберігання пеларгонії. Підписуйтесь, ставте лайки, і нехай наша пеларгонія перезимує добре.